В ефірі «Місто Дніпро». Вітаємо усіх наших радіослухачів і запрошуємо на програму «Між іншим зранку». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Мистецькі зустрічі в ефірі завжди знаємо очікувані тими, хто любить та шанує театр, музику, живопис, кіно. Ми теж радіємо письменникам, акторам, музикантам, бо, спілкуючись щоразу, маємо змогу поринути у простір їхнього відчуття та творення образів. Провідному актору Дніпропетровського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка Віленові Головку завжди є і що згадати, і чим поділитися, і привернути увагу до творчості свого театру і до власних пошуків незнищенного, того, що залишається як спадок від класиків української культури. Вілен Романович сьогодні в гостях у програми «Між іншим зранку». Пане Вілене, кожний прожитий рік, він як невелике прожите життя, а для актора це ще прожиті, пережиті ролі, вистави і зустрічі. Оцей 2016 рік, як на мене, був роком вашого особливого творення, тому що вже є зрілий майстер, і публіка, яка до вас приходить, це відзначає. А публіка у вас особлива. Напевне, немає такого іншого актора серед наших дніпровських акторів, як ви. Я маю на увазі такого, який сам іде до молоді із своїми виставами. Ви зустрічаєтеся в вишах, в коледжах, в школах. Одним словом, ви не чекаєте публіку в залі театру, а ви творите театр в тих залах, де ці молоді люди навчаються. Це помітили, оце взаємопроникнення поколінь і того матеріалу, який ви пропонуєте, а він достатньо ґрунтовний, широкий, класичний, світового рівня, дає змогу молодим українцям відчувати свою причетність і до творення нації. Можливо, пафосні слова, але так воно і є. Я хотіла б згадати ті пам'ятні вистави, які були у вас, і пам'ятні зустрічі. Принаймні дві моновистави «Повернення до раю» за щоденниками Тараса Шевченка і «На полі крові», це драматургія Лесі Українки, не мають собі певною мірою рівних як моновистави драматичного актора класичного академічного театру. Отже, що дають вам ці ролі, цей пережитий рік? Чим насичувалася ваша акторська душа? Ви давали енергію іншим, а ви?
Я дійсно шукаю глядача. Справа в тому, що мої вистави, ви ще не згадали, в катакомбах Лесі Українки, ви сказали, на полі крові, це теж, вона практично не моновистава, там ми вдвох працюємо, але роль Іуди, вона більш така знакова і вона дуже велика і займає десь 70% тексту всієї драматичної поеми.
Так, так.
Ви знаєте, було таке свято – День української словесності та мови.
Це свято щороку відбувається.
Щороку, так. І ви знаєте, я подумав, так як я вже 3 роки їжджу в Київ, 2 університети – це Інститут філології Київського національного університету Тараса Шевченка і університет Драгоманова. Мене там знають. Практично я 3 роки тому показав вперше там виставу в катакомбах, і там, і там, отримав високу оцінку. Вони почали мене запрошувати. Я там показав і на полі крові ми їздили з Бережницьким, показали. Я показав там повернення до раю. Це є свіже повітря, тому що глядач там взагалі, я навіть там зустрів студентку із Марганця. Вона теж в інституті філології вивчає на українську мову. А коли приїхав з потягу, то мене вже чекала машина, і ми поїхали в Кривий Ріг, в Криворізький національний університет. І ви б бачили і чули, як гарно ці студенти, технічні факультети, як вони Шевченка сприймали, а вистава йшла 1,5 години. А потім радіоколедж. Взагалі, я вам скажу, що там, де керівництво коледжів, учбових закладів самі цікавляться українською літературою, театром, мовою, там легше працювати і вони запрошують. От на прикладі радіоколеджа. За один сезон я показав там 2 вистави. Це «Повернення до раю» і «В катакомбах». Потім монтажний коледж. І вони раді, в якійсь мірі це навіть не мала сцена, це середня сцена виходить. І я вам скажу, що мала сцена не пуста 2 рази в місяць. Я показую там і в катакомбах, і «Повернення до раю». До мене приходять студенти різних факультетів, університетів, коледжів, і приходять також слухачі Інституту підвищення кваліфікації вчителів, особливо україномовні факультети.
Вілене Романовичу, а що було поштовхом, першопоштовхом вашого зацікавлення театральним мистецтвом, коли ви вирішили для себе буду актором в театрі?
Поштовх – це коли я служив в армії, це був 1966-68 роки. Я служив в Луганську, і ви знаєте, на 9 травня я створив реквієм Рождественського. Я потряс весь цей натовп. Після цього до мене підійшов Генерал авіаційного училища, там було училище морської авіації, і говорить: солдат Головко, идите ко мне учиться. Я говорю, та я математику не знаю. Він говорить, та какая математика? Летать мы тебя научим, ты будешь 4 года стихи читать нам. Але у мене була вчителька Рапопорт, така перша моя якби викладачка. Вона вела таку студію драматичну, вона мені там орфоепію ставила, все це ставила. І вона казала, їдь тільки в театральний інститут. І ви знаєте, я поїхав і з першого разу поступив.
Ви навчалися в Київському інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого.
В Київському інституті театрального мистецтва Карпенка Карого. І знаєте, першим моїм вчителем і єдиним практично це був професор Олійник Леонід Артемович. Це дуже знатно відомий.
Відоме ім'я, так, так.
Та він 55 років викладав, можете уявити. Данченка він випустив як режисера, Сергія Данченка.
Так. Вілене Романовичу, ви звертаєтеся до дуже складних творів, які були написані Лесею Українкою, і не часто вони були поставлені, а в Дніпрі це перша постановка в катакомбах і на полі крові. Я хочу подивуватися, по-перше, вашій пам'яті. Як можна запам'ятати оці гігантські тексти, які були створені в іншому середовищі? Так тепер люди не говорять. А автор мусив звернутися до того часу і аутентично відтворити спілкування людей другого століття нашої ери. І, здається, то були зовсім незрозумілі часи. Як ви прагнете увібрати оце людське, яке завжди присутнє в будь-які часи? Що для вас було першопоштовхом і залишається основним, от коли ви творите цю роботу монографічну?
Ви знаєте, тексти я не вчу механічно. Для того, щоб опанувати твором, по-перше, треба проникнути в цей матеріал, стати на місце тих 13, от якщо приклад катакомби, стати на місце тих 13 осіб. І, по-перше, захворіти їхнім баченням життя і те, що вони хочуть, знайти конфлікт. І тому це безсонні ночі, взагалі годину працювати з глядачем, але це не просто годину. Я збуджую себе не просто фізично, але треба в момент, коли починається вистава, і тут же зразу створюється конфлікт. Ти ж в ролі єпископа, він говорить, наш брат був на землі рабом поганським, тепер він раб Господній більш нічий. І я в цей час за Христа раба вискакую, слухаю, і як би йому показую на небо, кажу, а що, і там раби? А ти ж казав, нема ні пана, ні раба у Царстві Божому.
І знову треба перетворитися у єпископа і сказати, так це щира правда, всі рівні перед Богом. І тут знову в раба треба перейти. А він перепитує, і раби? Раби Господні, брате, не забудь. І оце цепочка. У мене глядач слідкує за дією цих людей, які сперечаються. Зрозуміли?
І головне за думкою, тому що перевтілення образів, воно потребує відвертості, абсолютної досконалості.
Ви праві, але тут же ще й мати емоцію, темперамент раба Неофіта. Це висота трагедійності. Треба брати соль другої октави, а може навіть ля, не криком, а емоцію, душею.
Вілене Романовичу, без сумніву, це завжди надзавдання театру – спонукати людину до роздумів і пробудити в ній те, можливо, чого ця людина ще не відчувала раніше так гостро. Я хочу сказати те саме не лише про творчість Лесі Українки, яку ви знаєте, любите, яку ви несете людям, а і про космос Тараса Шевченка. Повернення до раю, здається, це вже найінтимніше, що він створив свої щоденники, де він зафіксував зовсім невеликий час свого життя. Тим не менше, це знаковий час, коли людина повертається із заслання до, здається, такого спокійного життя, знов до своєї творчості. Але що відбувалося з Тарасом Григоровичем упродовж цієї дороги? Про що він міркував? Як він вибудовував своє майбутнє? Оця оголеність його внутрішніх рефлексій, вона, здається, актуальна і сьогодні.
Коли я поступав в театральний інститут Карпенка-Карого, у мене був вірш Тараса Шевченка «Минають дні, минають ночі». І Микола Мащенко, це кінорежисер, просто чергував в інституті в той день, коли приходили абітурієнти, і от я йому прочитав цей вірш. Він сказав, а це добре, злої, злої, це дуже добре. І сказав мені, ви знаєте, я б вас би взяв би на свій курс, але я вже 12 осіб, це в цей же рік, що я поступав на кінофакультет, уже у мене сформовані. Але ви поступайте до Олійника, і я буду слідкувати. І він слідкував всі три тури, щоб мене не відсіяли. Він говорив, я буду вас знімати. Але так вийшло, доля, я попав був одного разу до нього на проби, він мав «Полинь трава горькая» ставити про Бендеру.
Але і я попав на друга Бендери, я мусив там по сценарію, сценарій Левади був, велику кров робити там, взагалі там такий був. Але ЦК партії йому заборонило ставити цю стрічку. І таким чином.
Ну, не дивно, Бандера – це був закритий персонаж взагалі, постать.
Да. Ну, да. І оце мій такий шанс в кіно попасти. Але я пішов по другій лінії, не в цьому. Так от,
Ближче був Павка Корчагін, якого він врешті й зробив для ідеології.
да. Так от, я вам скажу, я вірші Тараса Шевченка, я все життя акторське читав з естради, там на вечорах. Але мені ще дуже давно, років 20 назад, мій товариш, це кіноактор і режисер театру «Ромен» у Москві Хабалов Олег Тимофійович, говорив: ну, Головко, ну вас Шевченко десь там в засланні був, він весь час до вас звертався, ніхто не пише йому, ну от створіть таку п'єсу про нього, що він там, а ви тут. Я згадав його, коли я перечитав, ви знаєте, я побачив, що там є матеріал для створення цієї сповіді драматичної, і я вибрав практично 40 днів із тих 9 місяців, які він їхав із Новопетрівського укріплення через Астрахань, Нижній Новгород, Москва в Санкт-Петербург. Я часто запитую людей, яким чином Тарас Шевченко, приїхавши в Астрахань, купляє за 5 карбованців сріблом квиток не на пароход «Князь Пожарський», а на його одну із барж. А пливе то він цілий місяць. Ви уявіть, якби він на баржі плив серед ящиків під відкритим небом, так, яким би він приплив в Нижній Новгород. А плив то він в окремій каюті парохода «Князь Пожарський», на всьому готовому його одягли, годували, екскурсії, він малював, писав. Хто цей меценат, ніхто не знає. Він зустрів свого учня, якого він не бачив 15 років. В нього абонірований этот пароход, він мільйонер. І він його переселив сюди. А кохання. І він приїхав в Нижній Новгород, пішов в театр і закохався в Піунову. До кінця життя він її згадував. Він сидить в театрі Санкт-Петербурга і говорить, от Піунова здесь би була лучше.
Вілене Романовичу, деталі, які багатьом невідомі, повертають до спадщини Тараса Шевченка. А я хочу вас повернути дійсно до виконання якогось із шевченківських творів. Будь ласка.
І виріс я на чужині, і сивію у чужому краї. То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро і наша славна країна. Як бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину, якось заїхати довелось мені на славну Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, причисті ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину.
Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талан. Аж страх погано. У тім хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись. Стави бур'яном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди одуріли, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. І я, заплакавши, назад поїхав знову на чужину. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україні людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а припогані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано дуже, страх, погано в оцій пустелі пропадать, а ще поганше на Вкраїні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш цього лиха, то скрізь здається любо тихо, і на Україні добро. Меж горами старий Дніпро, неначе в молодці дитина, милується, красується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах у веселих. І люди веселі. Воно б, може, так і сталося, якби не осталось сліду панського в країні. Це такий вірш, який він написав на засланні, практично згадуючи. Він часто говорив, мов за подушне оступили мене оце на чужині нудьга та осінь. Боже милий, куди податися мені, що діяти? Уже й гуляю по цім аралу і пишу, віршую нищечком, грішу. Бог зна, колишній случай в душі своїй перебираю і списую, щоб та печаль не перлася, як той москаль, в самотню душу. Лютий злодій, впирається таки та й годі.
Вілене Романовичу, ваша творчість, як може бути мова із словом, неподільні, як може бути дух і тіло людини неподільні. Я дякую вам за нашу таку зустріч в ефірі. Вона може бути необмеженою. Я гадаю, радіослухачі відчувають силу енергетики вашого і слова, і співпереживання, і вашої любові до театру.
Коли ти відчуваєш, що глядний зал тебе сприймає, і що ти в якійсь мірі граєш так, що до себе приковуєш увагу, то це дорогого коштує. І ви знаєте, скільки б ми не виходили на сцену, ми завжди хвилюємося, і ми хочемо, щоб глядач приходив на нас, шукав нас у виставах, а взагалі у нас в театрі 30 назв. Я от один, я граю десь в 28 виставах. Ми поки живі, ми з театру не підемо.
Сьогодні в програмі «Між іншим зранку» нашим гостем був провідний актор Дніпропетровського академічного музично-драматичного театру імені Шевченка Вілен Головко. Розмову вела з ним Валентина Орлова, звукорежисер Олександр Сохач. До зустрічі!